Всіх вітаю на прямому ефірі. Мене звати Вікторія Максименко. Сьогоднішня тема – де ж брати ресурс жінці? Дуже така важлива тема для кожної з нас. Додаю зараз свою. Розкажемо, де ж саме жінка бере цю енергію, навіщо вона і взагалі як не втрачати себе. Привіт, красуня.
Привіт, привіт. Привіт, привіт, красуня.
Привіт. Розкажи, будь ласка, як ти, коли відчуваєш, що стан якийсь вже трошечки нересурсний, да? І щось вже йде не так, як ти помічаєш цей момент і вирішуєш це змінювати?
Я зазвичай не помічаю, коли це починається, <laughs> бо в мене такий характер, що мені треба все швидко, я швидко думаю, швидко говорю, швидко намагаюся діяти, швидко все роблю. І дуже часто в мене з тим проблема, важко відстежити, коли початок, <laughs> коли це почалося, це занепад, так би мовити, своєї енергетичної системи. Да? Не зразу я помічаю, наприклад, 2 дні назад я не помітила, що, видно, в мене була температура, я так собі підозрюю вже зараз, на сьогоднішній день, бо я так сьогодні тільки проаналізувала. 2 дні мені було холодно, я одягалася, хоча в мене в квартирі тепло, тут в мене 22 градуси, якби, ну, це супер класна температура, да, в теперішніх умовах. І я не помітила, що мені 2 дні було холодно, що мені так трошечки підтрушувало. Я думаю, що і по ефірам не було видно, що мені було, да, не так якось. <laughs>
Та ні, <laughs> ти як завжди іскрометна.
Оце тільки сьогодні я сіла, проаналізувала, що мені сьогодні вже не так холодно, як було вчора і позавчора. Тобто, який висновок я зробила? Да? Я не помічаю оцей момент, коли я вже починаю здуватися. І це погано. Чому? Тому що для того, щоб відновитися, мені треба більше вкласти сил, да, прикласти зусиль, потратити часу для того, щоб відновитися. Але в цілому я відновлююся ваннами. Боже, я обожаю гарячу ванну, туди насипати солі, будь-якої. Якщо в мене немає морської, то звичайна залюбки клас. І піну. От я оце саме перше, що мені треба, ванна. Або, ну нема ванни, хоч руки помити, вмитися. От, тобто вода. А жінкам, до речі, це ж наша стихія. Да? Ми жінки, ми ж емоції, ми інтуїція, ми під покровительством Луни живемо, да? Бо в нас же ж є цикли, ми дуже-дуже пов'язані з Луною насправді. Якщо ми подивимося, в нас Луна має 28 днів, і цикл наш жіночий теж має 28 днів. Тобто ми так напряму, це наша подружка, нам треба орієнтуватись на Луну. Так от, Вода – це саме перше, що треба робити, от, особисто для мене. Потім прогулянки. Он, я люблю свою кицьку понатіскаю, з собакою, піду ще з собакою погуляю, оце теж мене наповнює. Читати я люблю. При тому любу літературу я постійно читаю, буває одночасно по 3 книжки підряд, ну, трошки одну, трошки другу, трошки третю, трошки одну, трошки другу, трошки третю. І я колись думала, що це, ну, заплутує. Ні, нічого не заплутує, це дуже класно. І спорт. От спорт, до речі, якщо щось тебе болить, щось тебе не так, щось ти там розстроєна, стань потренуйся. <laughs> У мене є дома гантелі, в мене є дома такі, я їх називаю бурочки, обтяжувачі такі на ножки, на ліпучках, і вони в мене такі ще наборні. Я спеціально їх шукала довго, я єлі знайшла. Їх можна до 4 кілограм збільшити. Там такі желізні вставляються, як, ну, не знаю, ні, не пластинки, вони як такі, як грубі олівці, як такі, як палички такі.
Пластинки якісь.
І я можу їх збільшити як хочу. І от дисципліна фактично, спорт, вода, да, прогулянки, оце саме перше, що треба зробити. І воду пити, до речі. І, до речі, ще я так, знаєте, я вважаю, що це всім треба робити, і всі це мають знати, наговарювати на воду. Хоч рідко чомусь рідко це роблять, але можна взяти стакан води і наговорити, що вода, дай мені там сили, енергії, там, ну все, що ви хочете. Вип'єте воду, все вже буде краще. Або навпаки, можна попросити, щоб вона забрала якісь там негаразди, якісь там емоції негативні. Да? Ви вип'єте, і потім її природнім путем, так би мовити, <laughs> вилиєте з себе. Да? Тобто вона зсередини вас почистить. От я от таким чином роблю, ну це найперше. Але в цілому в мене цілий список моїх всяких методів, <laughs> чим я можу відновлюватися. Ну я знаю, що ти теж, Вікторія, постійно, постійно, постійно на спортіку, на танцях, на тренуваннях. Я так підозрюю, що тебе це теж відновлює хорошо, да?
<clears throat> Ну, я все життя була така максимально активна. І для мене, <clears throat> знаєте, як кажуть, спорт, що в школі раніше, що всі намагалися якось, ой, там в мене справка, там іще щось, я не буду ходити, мені не можна. <clears throat> Для мене це було дивне. Я обожнювала фізкультуру, я була завжди перша, я усюди ганяла, я усюди бігала, наймаксимальніша активність усюди, я була ось отак. От. Тобто в мене це було завжди. І для мене, і по суті так і є для кожної людини, ми, оскільки живі створіння, да, жили в природі, для нас природньо багато рухатися.
І насправді, як кажуть, що наказання, да, для тіла – це не спорт, коли кажуть, ой, зараз в тебе якась там хвороба, менше фізичної активності, да? А наказання навпаки – не рухатися. І це не про те, що візьміть гантелі, візьміть штангу і тягайте, щоб очі повилазили, я вже скажу, як є. Дійсно, людина піде, ось отак от щось собі розтягне, щось собі зламає і каже, та ну його той спорт, да, і ніколи не ходить. А зараз стільки класних видів, починаючи з пілатесу, це взагалі вид спорту, який розробили для людей, яких є травми певні, з яких взагалі, як кажуть, фізичної активності не можна. Але ж м'язовий корсет, він тримає все наше тіло, він тримає нас в тонусі. От зараз моя подружка Ірина <laughs> найкращий доказ того, що можна по 10 тренувань в тиждень безкінечно тренуватися в будь-яких видах спорту. І вона завжди для мене такий приклад. <laughs> Ірочка, поділись своїм досвідом, будь ласка, про спорт. Ну, дійсно, ти про воду розповіла. Це найкращий помічник, як кажуть. Якщо не вірите, є фільм «Вода». Йому вже 100 років, ну, образно кажучи. І там прям показують, коли кажуть на воду. Слово там «люблю», «дякую», і замороджують структуру і дивляться на малюнок оцієї зірочки. І там такий гарний візеруночок. А коли кажуть погані слова, то там просто якась, ну, негарна така якась конструкція. І це про те, що дійсно дуже класно можна, просто люди в це не вірять. От якщо б ви просто спробували, от зранку ви випиваєте скляночку теплої води, можете на неї ось так наговорити, хай сьогоднішній день буде добрий, хай я буду здорова. Ну, просто отак, те, що відчуваєте, що вам хотілося, запрограмуйте цю водичку. Не знаєте як, можете прочитати «Отче наш». І просто маленькими ковтками випийте цю водичку для відновлення зв'язку з тілом, для відновлення ресурсу, очищення тепленько, маленькими ковтками можете впродовж дня пити. І це дуже крутий метод для просто відновлення. Це один з найлегших. Так само з сіллю морською, як ти кажеш. Сіль забирає на себе всі енергетичний негатив. Якщо відчуваєте, що впродовж дня щось з вами таке сталося, просто немає у вас ванни, підіть в душ, наберіть в якусь миску, да, і просто ножки там потримайте. І просто спустіть ту водичку. І одразу відчувається інший стан, тому що вода на себе забирає.
Ой, та про спорт ти багато всього такого сказала. І це в першу чергу про мислення, да, всередині. Ти просипаєшся, просинаєшся, і як ти себе програмуєш, відкривши очі? Ой, зараз буде складний день, зараз стільки проблем. І оце програмування, що працює зночі, коли ви лягаєте, з якими думками, і мозок всю ніч буде, як кажуть, перетравлювати цю інформацію, програмувати вас. Як ви думаєте, ой, я вже втомлений, я завтра встану, мало посплю, в мене буде мало сил. Все, мозок взяв на пропрацьовку цю інформацію зранку, так і буде. Тому, знаєте, як кажуть, не вірте, перевірте і просто спробуйте. Ну, що вам втрачати? Вірите ви чи ні? Якщо ви хочете покращити свій стан, да, просто спробуйте. І тиждень так поробіть і відслідковуйте свої стани, свої думки. Це дуже важливо.
Да, я знаю, що би додала, не тільки на ніч треба думати про хороше, а не про одні проблеми. А рано, от я дійсно, я встаю, саме перше, що я роблю, я сідаю на ліжко, я обнімаю себе прям отак тісненько, тісненько обнімаю і говорю, що я живу на світі не зря. От прям так і говорю, вслух я це говорю, не в голові. Я говорю, ну що потім, бо я встаю в 4, ще всі сплять, то я обнімаю себе і говорю, що я живу на світі не зря. Світ повний чудес, і чудес повно в моєму житті. От прямо я так це й говорю. І я люблю Бога, я люблю вищі сили, я люблю мій рід, я люблю ангела-охоронця свого, я люблю людей. І говорю, і Бог мене любить, і ангели-охоронці мене люблять, і мій рід мене любить, і люди мене люблять, і я себе люблю. Оце ця фраза, яку я говорю щодня, я вже не пам'ятаю навіть скільки, і все, ти заряджена на позитив. Що б не відбувалося, ти на позитив. От, наприклад, в мене вчора я запланувала одну справу серйозну і важливу для мене, і в мене не виходило. Да? Це було зв'язано з, ну, в общем, не через те, що видно, ну, поганий інтернет, да, у нас зараз, не проходило, якби не загружалося те, що мені треба. І я думаю, ну, це ж не може такого бути, да, щоб не вийшло. <laughs> Ну, я так завжди налаштована. І я собі так ішла вже і думала по вулиці, якщо це має бути, то я прошу мій рід, мої вищі сили, мого ангела-охоронця, моє вище я, допомогти мені. До речі, я ще два рази зробила собі короткий тонглен, і що ви думаєте? Не пройшло й години, як вся моя ситуація прекрасненько склалася. І всі файли пройшли, що треба, і підтвердження я отримала. І я була задоволена. І ще, що я відслідкувала, я не психувала, оце гнів не піднімався в мені, я нікого не звинувачувала. Оце теж важливо. Я прям вчора отак от пораділа, сама собі похлопала, тому що, ну, це Це важко. <laughs> Це важко залишатися в нормальному стані, бо дуже, дуже легко, да, скотитися в якісь там негативи, що надоїла ця війна, ці обстріли, це поганий інтернет, це відсутність світла, наприклад. Да? І дуже легко скотитися вниз. Але я вчора красотка просто. <laughs> Я дуже себе похвалила за те, що от я не звалилася, я навпаки, я вирішила, що ні, раз я це хочу і раз це має бути, значить я можу попросити воно допомоги зверху, все, я попросила, мене все склалося. Все, от я так живу, розумієте? І я вважаю, що це дійсно, це ж настрой. Я налаштувала себе на позитив. У мене не було варіанту, що в мене не вийде. Все, вийшло. Просто пізніше, чим там я хотіла б. Да? Півдня в мене там щось не виходило, не виходило, потім я оце сказала, я оце зробила, пройшлася ще я по вулиці, до речі, я прогулялася, так би мовити, повернулася додому і буквально за півгодини все склалося.
Так, це дуже класний приклад саме того, щоб бути в довірі до того, що відбувається. Ми можемо собі спланувати якісь там справи, спланувати якийсь результат, і не завжди, звісно, все виходить, як ми хочемо. Але в оцій довірі, да, Господь Бог, Всесвіт, воно складає так, щоб це було найкращим чином для нас. Хай це буде якась неприємність, да? Ми б не хотіли, щоб так було, але ось ваші ці думки. Я хочу, щоб склалося так, як я забажаю, і ще краще. Я буду, якби відпущу цю ситуацію, я не буду затискувати ось цю свою емоцію, що я злий. Ти так подумай, так, я зараз розізлилася, мене прям розриває, можеш описати свій стан, да? Вигрузи те, що зараз в тобі. Ти ж жива людина, це нормально, коли ти можеш збіситися. Я, буває, коли виходжу з себе, то я сама себе боюся, <laughs> яка я всередині ось така прям емоційна. Але жінка – це емоція. І ваша задача тут для самої себе вивчити зараз, а що зараз? І прям, та я така зла, мене прям розриває, я прям зараз би дала там, я б зараз би таке натворила. От, і ти, витягуючи це з себе, по-перше, не затискаєш цю емоцію. По-друге, включаєш аналіз, а що відбувається зі мною? Вивчаєш себе. Так, я можу бути зла, так, я можу бути не ідеальна, так, я не така прям уже, як би сказати, ніжна феєчка, да, я можу бути зла відьма, і дозволяю собі бути такою. Але при цьому я так, по пунктикам, да, собі, яка я, що я, чому. І ось оце я дозволяю собі, воно просто випускається, оцей пар, ти заспокоюєшся і відчуваєш уже, що воно потихеньку тебе відпускає. Я навіть можу сказати, Господи, я хочу, щоб все було склалося якнайкращим чином. Я там тобі довіряю, і хай все буде якнайкраще. І воно ж і складеться по іншому сценарію, не так, як ти собі задумав, бо ти ж не Господь Бог, щоб все як то було, зробилося. А воно ще дійсно складеться краще. Отеж у нас був вчора приклад, треба було нам дуже важку річ підняти на наш поверх, і оце тиждень чоловік бігав туди-сюди, що ж робити, відключення без графіків, невідомо, ну це треба багато людей, щоб це підняти. І він постійно нервував, що ж робити, чи брати вантажників, платити гроші, раптом буде світло, а раптом не буде. Я йому кажу, все буде якнайкращим чином. Ну, він знайшов, приїхав, з'явилося світло, приїхала та річ, вони підняли, він заплатив гроші. А я кажу, ну, значить, треба було, щоб ми людям гроші дали, щоб до нас прийшло, треба теж віддати. Тільки коли в тебе заходить і через тебе далі йде, до тебе потім приходить. Але я йому тиждень казала, все складеться так, як треба, все найкращим чином. І що, світло навіть було, уявляєте? Тобто я запрограмувала себе, відпустила, так, може я десь навіть, ну, як розстроїлась, да? Але все одно, ну, в плані розстроїлась, що а раптом не буде його, да, там почала оце варити, але коли виносиш цю емоцію із себе, дозволяєш собі бути такою, дозволяєш вивчити себе, а яка ж я взагалі? Бо часто ми навіть не знаємо, що ми любимо, що нам треба, а які ми. І від цього незнання, хто я, яка я, яка в мене потреба, ми й страждаємо.
Так, дійсно, і ще додам, от ти дуже правильно підмітила, і ще додам до цього, що ми не тільки себе вивчаємо, ми ще й вивчаємо, що нас вмикає, да? От на що ми починаємо реагувати, тобто що нас виводить з себе фактично, да? Бо дуже часто ми якби узагальнено так дивимося на картину і не можемо вловити оцю точку, да? Оцю точку, що саме вмикає оці негативні якісь сценарії, тому що оці тригери, да? Що таке тригер? Це біль, біль – це сценарій, коли нам було боляче, і ми не відслідковуємо це. А от коли ми знаємо себе, і коли ми можемо цей момент якраз зловити, ми такі, ага, ось починається ситуація, де мені там, наприклад, некомфортно, страшно, боляче, там ще якось там неприємно, образливо, да? Ми раз зловили це за хвостик, так би мовити, цю мишу зловили, і ми можемо вже не діяти так, як ми раніше, да, по накатанні, а сказати, а, стоп, я ж зараз можу по-іншому відреагувати. Правильно? Тобто, і це, ну, це важливо знати себе, тому що ми тоді можемо мало того, що зупинити, да, повтор, так би мовити, оцих ситуацій, які нас вижимають, да? <laughs> Які нас якби знекровлюють. А ще і ми можемо знати, ага, оце мені не подобається, а я можу це замінити на отаким і таким чином наповнювати себе, тобто давати собі не негативну емоцію, а позитивну. І все, і буде складатися. Єдине, що оце тяжка робота, робота над собою, найтяжча, мабуть, в світі, бо щось робити фізично, вивчати, це набагато легше, чим вивчати себе. Тому що ми – це самі, самі складні об'єкти. <laughs>
Тому що нікого не вчили, якби, себе самого зрозуміти і пізнати. Тому нам здається, що це складно. А насправді, якщо ви пару разів так спробуєте, вам так легко стане, так добре. Дуже класно, коли ви дійсно розумієте, а що мені від цього, да? Я б там хвилювалася весь тиждень, що робить, була б в напрузі, ця напруга увійшла б в агресію, агресія пішла в якусь психосоматику, я б там чи захворіла, чи щось мене ковбасило. А так я навіть пораділа, що ми, заплативши гроші, віддали людям гроші далі. І якщо я дала, значить мені ще більше прийде. Я пораділа за тих людей. Отак працює карма. І якби можна в це вірити, можна не вірити, але якщо ви в якихось маленьких справах прослідкуєте, через деякий час результат побачите.
Да, я от дивлюся, пише моя мама, вітаю вас, красиві, розумні, даєте гарні поради, будьте щасливі. Дякую, мамочка, дякую за підтримку, люблю тебе.
Дякую.
І дійсно я хочу підтвердити твої слова. І, знаєте, дуже важливо розуміти, що то, що там нас колись там не навчили, да, там в школі, в сім'ї, ну неважливо. Але ми ж зараз всі дорослі тітки і дядьки. Ми ж можемо самі вчитися, правда? І розбиратися, що нам подобається, що нам не подобається, що ми хотіли би змінити, що не хотіли. І поки не спробуєш, ти ж не зрозумієш. Ти ж не зрозумієш. Навіть, наприклад, якщо ви любите каву, ви ж якось це узнали, що ви любите каву, да? Що вона вас наповнює. А як ви узнали? Ви спробували. І хочу вам сказати, знаєте, таку річ, мене, наприклад, моя сестра дуже любить оцей зелений напій, боже, як він називається?
Матча.
Матча, да. І, наприклад, коли ми вперше вдвох пробували його, я пам'ятаю, ми пішли в кафе і вирішили його спробувати. Ну, це давно було, неважливо. І мені він взагалі не сподобався. А їй, ну, не сподобався, ну так. Другий раз ми попробували, мені так само він не подобався, сестрі було вже краще. Третій раз він їй, боже, як він не сподобався. Я так само його не люблю. Але ж, да, ми зробили кроки для того, щоб зрозуміти, що підходить нам, що ні. От її наповнює ця матча, а мене ні. Все. Розумієте? От таким чином ми можемо зрозуміти, що конкретно нас наповнює. Комусь треба спортзал і там, не знаю, якісь активні, да, методи, так би мовити, себе.
А комусь стрейчинг.
А комусь, да, комусь треба така, я не знаю, йога в цій, я забула, як це називається, поза, остання, що ми лежимо, просто шавасана, да, шавасана.
Шавасана, це вообще, це найголовніша шавасані поза. <laughs> Тому що не всі вміють вимкнути голову і дати собі відпочинок.
Да. Так. Я, наприклад, перші рази, коли я намагалась медитувати, та й в мене й досі так буває дуже часто, я засинаю, просто засинаю. І я не можу нічого з цим зробити. Це означає, що в мене дуже багато всяких справ, дуже багато думок в голові, дуже багато, велике навантаження. І я просто тільки зупиняюся, я зразу чик-викл, все, я сплю. <laughs>
<laughs> Дійсно, в 4 ранку вставати я б теж вирубалася. <laughs> Давайте сьогодні якраз зробимо алмазне посилання від Марини Хмеловської. Що ж вона нам сьогодні в нашому полі підкаже на цю нашу тему, щоб ви, дівчата, завжди раділи життю, отримували задоволення від цього, дозволяли собі бути різною і приймали себе в цьому. Так, це має місце бути. Так, я буваю зла відьма, але я з цим побула і відпустила. І далі собі можу, як феєчка, йти і підкорювати цей світ. Ну так, достаємо. Що в нас тут? Не вчи, як жити, живи, як навчаєш. Люди навколо вже втомилися від того, що ти знаєш і як кому жити. Про повчання, да? Вони не чують тебе, бо хочуть насамперед бачити твої власні результати. Існує чудова фраза: «Я не знаю кращого способу, як змінити світ, ніж стати живим прикладом для інших. Отримай сам ті результати, які хочеш бачити в близьких, і люди поцікавляться в тебе, а як ти це зробив і мене навчи». Отож, ми сьогодні на своїх прикладах, на своєму житті, все, що ми проживаємо, від нас віддаємо вам, бо ми хочемо бути максимально, да, прикладними, максимально чесними. Багато в чому ми ще ті відьмочки, <laughs> ми не такі білі і пухнасті, як може здаватися, і це теж ми це приймаємо, це нормально. Да? Чорне і біле, інь і янь, і світ з цього складається. Інше, що ми з цим робимо і чого хочемо.
Так, дуже дякую за ефір, дуже, як завжди, цікаво, яскраво, класно, весело. <laughs> Так що будемо продовжувати. Заходьте до нас, підписуйтеся, ставте нам лайки, розповсюджуйте, приходьте на консультації, ми залюбки вам все розкажемо, покажемо, порекомендуємо, бо ми це і самі робимо. Ми знаємо, як це працює. Гарного дня!
Так, дякуємо. Обов'язково чекаємо у нас на консультаціях. Пишіть запитання, пишіть свою дату народження і, може, якийсь маленький запит ми вам розповімо. Багато цікавого і важливого для вас. І зустрічаємо завтра о 10:00 і кожного дня у цей час, щоб дати вам якомога більше класної, цікавої, важливої для вас інформації. Тож, обіймаю тебе, дякую і гарного всім дня!
Дякую. Пока-пока.